Є деякі розбіжності. Події, які сталися 1941 року. І в лютому березні 2022 року. Частина дотів Київського укріпленого району була використана під час оборонних боїв вздовж річки Ірпінь. Тут живемо ми. І люди тут жили, коли були обстріли. Тут багато хто прятався. У нас тут ось, от. Ось, ось, і ми там сиділи у нас тут вже забрали, вже, як вже почали хати горіть. Всього тепер це все починати. Як ну, це робити. Якби ж не ірпінь, щоб не розлився. Там ще що то ще. Це вдруге ріка Ірпінь показала свій характер і розлилась на багато-багато квадратних кілометрів. Я думаю, що колісами пройти вже не можна. А на водометах ще не можна. Знову передній край оборони був по річці Ірпінь. Знову були підірвані всі мости, і споруди зіграла свою роль в обороні Києва 22-го року. Цей дот один з тих, який використовувався нашими військами у березні 2022 року. Прильот за далекий. На сьогоднішній день можна використовувати як вогневі споруди, як укриття особового складу. Повний функціонал. Подивіться навколо, що все спалено повністю. Тільки чула, що стріляють. Но я не подумала, що це буде така війна. Київський укріплений район і ще не вдалось нікому взяти штурмом.